Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Сьогодні веду репортаж із дуже цікавого, класного міста Рота. Місто Рота – це місто, в якому розміщена американська військова база. Тобто кораблі американські стоять ось тут, буквально. Так? І в цьому відео я вам хочу сказати, розказати вам, в якому регіоні Іспанії як жить і де краще жить. А ви будете вибирати. Отже, слухаємо уважно. Отже, з чого першого почнемо? А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись і ділитись цим відео. Я зараз сів вже на вуличці, десь так в такому більш-менш вільному місці, тому що обід, і я не зможу говорити тут тихо, да, мені прийдеться, я надів вже мікрофон і говорю голосно, щоб ви мене чули. Ми будемо розглядати сьогодні південь, північ, схід і захід Іспанії. Де краще жити, який регіон вам вибрати. Я вам буду розповідати те, що я бачив, те, що я знаю, а ви будете робити свої висновки. Так отже, почнемо з людей. Які люди на півдні, які люди на півночі. На півдні, от як зараз ви можете, да, спостерігати, от зараз я тут сижу, от, всі кричать, всі голосно розмовляють, всі веселі, всі можуть порушити правила, тут нема ніяких попільничок, кидають все на пол. От, можуть насмітити десь там. Да? Тут якось більш стриманіше, ну, відносяться до якихось таких регламентів. На півночі люди більш стримані, більш стримані в одежі, більш стримані в розмовах, більш стримані в спілкуванні. Взагалі, з іспанцями, ну, важко, розумієте, знайти таку дружбу, да? Тому що наші інтереси в багатьох речах не співпадають. Так от на півдні з ними легше знайти. Так само можна сказати, от все, що йде до Коста-Бланка, ось воно схоже на південь. Але вже з такими якимись уклонами, так? Так само і захід Іспанії це кордон з Португалією. Слухаємо далі. Наступне. Давайте поговоримо про клімат. Мене дуже багато людей запитують за клімат в Іспанії. Який клімат в Іспанії? Ви знаєте, <laughs> всі чомусь впевнені, що клімат в Іспанії завжди жаркий. Да? От тут завжди, типу, тепло. Ви знаєте, це дуже велика помилка. Іспанія дуже різна, це дуже велика країна, яка протягується від півночі, від гірських масивів до півдня.
Щоб ви розуміли, наприклад, да, чи жарко може бути в якомусь регіоні, чи не жарко, воно не залежить від того, на півдні він знаходиться чи на півночі, як би це не було парадоксально. Це залежить від того, наскільки нижче до рівня моря це місто знаходиться. Якщо місто знаходиться низько до рівня моря, там буде жарко. Не дивлячись на те, що воно навіть в горах. Візьміть наше місто Виноградів в Закарпатті. В ньому завжди тепло, там вирощують виноград. Ну, майже завжди, там взимку трошки. Да? Але по зрівнянню з іншими, які в горах знаходяться, там холодно. З чим би я порівняв, з якими б словами, да, у мене асоціювались би зараз деякі регіони? Галісія. Вплив океану, пліснява. Там дуже класне соціальне забезпечення, дуже класна от культура, кухня, да? Але от, наприклад, вплив океану, вітри, пліснява на будинках, отак от, які на березі Біскайської затоки, воно, звісно, дає свої якісь такі негативні речі. Спека, Севілья, а навіть не Севілья, це Екстремадура і Кордоба. Це от такі два міста більш спекотні. Севілья ще по-різному. В Севільї ти в Сан-Хуані в селі живеш, наприклад, воно на такій типу горки знаходиться, і там не так спекотно, як в Севільї. Так? Сніг, це, звісно, Піренеї. Піренейська частина близько Андори, отам біля Барселони. Там випадає сніг до пів метру. А нещодавно, коли ось був снігопад у нас в Мадриді, випав до 1,5 метру сніг. Розумієте? В Севільї сніг не випадає ніколи майже, тільки 0 градусів у нас було один раз. Вітри. Це ось це Леон і оця, ну, до півночі. Є така іспанська труба, вона називається. Там, де дуже багато вітрів. Це така протяжність доріг, там, де ці вітри дують постійно і постійно. Все, що біля моря, все, що біля моря, все, що біля океану, вважайте, що там буде велика вологість. У вас можуть не висихати ваші плавки, полотенця і так далі, за ніч можуть не висихати. Тому от всі, хто бажають жити біля моря, розумієте, це не так вже і добре, як ви собі іноді можете подумати. Отже, слухаємо далі. Ну і зараз давайте поговоримо про їжу. Їжу у різних регіонах. Північ і північний схід і захід – це переважно молочно-м'ясна промисловість. Молочно-м'ясні продукти – це хамон, наприклад, на заході Іспанії. Це взагалі столиця хамону, це Екстремадура. Це там, де вирощують оцих чорних свинок, які поїдають оці белота іберіка, і вони стають саме оцим хамоном потім. Так, ми ось недавно їхали з Португалії, бачили їх, як вони там пасуться, якраз оці чорні свинки. І коли ти іспанцю кажеш, що, наприклад, ми, українці, теж багато їмо сала, Він тебе запитає, чорного чи білого? Якого, як чорного? Якого чорного сала? Ти запитаєш, якого чорного сала? А у них, от, ну, тобто, звісно, що воно біле у всіх, так? Але якщо з чорної свині, оце з цієї іберіка, то воно в них буде, ну, якби таке трошки темніше і більше м'яса, такого темного, темного з прослойками такими, так? На півдні, на південному сході, на півдні і на південному сході, це до Валенсії приблизно, від нас, від Севільї, Кадіс, Севілья, Уельба, Валенсія, оце аж до туда, Малага, Марбелія, це риба і морепродукти. Як я вже говорив в багатьох відео, тут морепродукти я купляю дешевше, ніж м'ясо. Якщо яловичину зараз я куплю такого відборного сорту за 20 євро, то такі лангостінуси, отакі от з мою долонь навіть я не покажу, да? Це я куплю за 10,95 кіло. Розумієте? Тобто, ну тут більше, от і коли жарко, коли, ну, спекотні дні, ти не можеш їсти так багато твердої, важкої їжі. От, тут треба їсти більш таке, ну, що швидко перетравлюється, це овочі, фрукти і морепродукти, і риба. Чомусь вони не їдять річну рибу тут, взагалі вони вважають, що це вона брудна, у неї по 4 ока, вона з Чорнобиля приплила, там от такі у них якісь казки. От, ну, вся, коротше, річна риба буде нам, українцям, приїжджайте, ми будемо її ловити. Тут коропи ловляться, такі по 5, по 6 кілограм, він отак от просто насаджується, бо їх ніхто не їсть, їх ніхто не ловить, вони в річках, ну це брудна їжа вважається, це все одно, що для нас жабу з'їсти. Ну ми ж могли б жабу з'їсти. Ну, в принципі, якщо французи приготують, змогли б, да? Але так, ну, в природі нашій, то ми б її не змогли з'їсти. Так само для іспанців коропа з'їсти <laughs> приблизно, щоб ви розуміли собі. І плюс ще оливкове масло. Дуже, от, наприклад, тут навіть день оливкового масла з хлібом є в нашій провінції. Це такий день, типу, святковий, да, там. От, ну. Вони святкують, всі їдять масло на ранок, дуже вони люблять масло оливкове, олію оливкову з хлібом і отако поїсти. От, ну, дуже багато. Мені вирізали зараз жовчний міхур, то трошки я менше можу. Ой, розбили бокал, всі мають закричать зараз. Слухайте, ну на півдні давайте покричим, ура, зробимо, на щастя, ну що ти зробиш? В общем, оливкову олію зараз менше їм, ніж раніше, тому що дуже жирний продукт.
От, але вона дуже класна і корисна. І тут у нас їх дуже багато, і самі класні виробники оливкової олії знаходяться тут. Я скоро зроблю, мабуть, навіть таке відео. От нам наш знайомий, він нам привозить раз на рік такий 5-літровий бутель олії, це оливкова, така зелена, прям зелена-зелена. От, така насичена з великою кислотністю. Тут вони на деяких навіть банках з оливковою олією пишуть кислотність, рівень кислотності. Чим більша кислотність, тим краще вона от просто їсти на хліб або в салат. Чим менша кислотність, тим вона краще в їжу, приготування їжі. Наприклад, налити на картоплю і запекти, от типу такого. Ось такі приблизно уподобання в їжі, а ви вибирайте, які вам підходять більше. Наступний пункт – це соціальна допомога і взагалі соціальна складова суспільства, в якому ви живете на півдні, на півночі Іспанії, на заході чи на сході. Північ і північний захід – більш забезпечені регіони. Найбільша соціальна допомога буде у них в цих регіонах. Perdona? Puedo pedir? Otra copita de verdejito con hielo. Vale. Там буде найбільше. Розумієте? Але чи зможете ви жити в тому кліматі? Чи можете ви жити в тому суспільстві? Яке, ну, приблизно як в Німеччині може бути. Так, бо воно більш північніше. Там, де холодніше, там і холодніші люди. Розумієте? Тут вже треба вибирати, як ви. Розумієте? Але Іспанія все одно вона одна. І закони всюди одні. Тільки вони відрізняються певними речами по своїм провінціям і регіонам. Так? Наприклад, на півдні ви можете не отримати косметичку таку, ставши на програму. Да, там мені розповідали на півночі, хто ставав на програму, нам видали таку косметичку прямо з усіма там кремами, з усім, коли ми стали на програму як біженці. Да, там. А нам, коли ми <laughs> стали на програму, видали, ну, теж таку сумочку, якби звичайно, там, да, видали детергенти проти тараканів. Сказали, ні в якому разі не проносять їжу в номер. Ні в якому. Ми думали, що це типу приниження, якась дискримінація. Ні, це проти тараканів. От. Ну там були всі там такі самі такі прості приналежності для життя, для бриття, там, да, для того, щоб помитися. І саме головне був океан отуто, ось прямо отуто біля тебе. От саме головна гігієнічна потреба із цієї косметички, розумієте, до якої ти можеш доїхати, і тут тобі буде відпочити набагато дешевше і набагато прикольніше з цими людьми, ніж десь приблизно там на якійсь там Коста-Бланка Коста-Дорада, да, або ще на Балярських островах, чи ще десь, чи в Барселоні. Тут такого не буде. Ну і одне із самих головних питань – це вартість життя на півночі, на півдні Іспанії, на сході і на заході. Зразу хочу зробити такий анонс, бо мене дуже багато людей запитують, да? На півночі і на заході воно буде дешевше. На сході і на півдні, на сході буде найдорожче, найдорожче і на північному сході воно буде найдорожче біля Барселони. Так? А на півдні воно буде, ну, теж дорого, але не так дорого, як, наприклад, в центрі, як в Мадриді, чи як на сході, в Валенсії, чи навіть не говоримо про Барселону. Розумієте? Що би я зробив, да? Я би вибирав найменш населене українцями і росіянами місто. Найменш населене, але я би вибирав його, якщо в нього їдуть англічани, французи, американці. Це Севілья. Це Севілья. Місто Херес англійці скупили всі бодеги, які раніше продавались за копійки. Англійці скупили їх всі. Розумієте? Зараз тут вони припливають сюди на своїх човнах, да, там, із Англії, тут відпочивають собі, вони взагалі тут собі просто, для них це просто клас. Розумієте? На півдні, на океанічному узбережжі. Ви не уявляєте, от я зрівняв Португалію, куди ми їздили, і тут в Іспанії, от зараз в місті Рота, де ми знаходимося, да, ці пляжі просто ідеальні. Я був в Малазі, і оце море з масою сміття там, да, і холодне море, яке з великою течією, воно не зрівняється з моїм океаном, на який я їжджу із Севільї. В Севільї жити дешевше, ніж, наприклад, в Кадісі ви приїдете жити. Дешевше, ніж в Валенсію ви приїдете. Дешевше, ніж ви приїдете в Малагу. Дешевше, ніж ви приїдете в Марбелью, в Мадрид чи в Барселону, це однозначно. Але буде дорожче, ніж в Астурії. Дорожче, ніж в певних регіонах Галісії. Тому що там не особливо люди бажають оселятися. Буде дешевше, ніж в Більбао, але в деяких районах Більбао буде дешевше. Чим, ну, тут буде дешевше в Севільї, ніж в цих регіонах, бо там не завжди добре, розумієте? Тут треба дуже-дуже уважно все розглядати, кожний момент. За цим можете звертатись до мене.
Ну і, звісно, послуги. Послуги і сервіс. На півночі вас будуть обслуговувати приблизно як у Франції. Все буде чотенько, да, там всі будуть ходити в класній одежі, все буде клас, да, там, і ви будете платити за все це кошти. На півдні вас не будуть так обслуговувати, вас можуть просто сказати, ну, ми не хочемо, ми хочемо спать піти. І просто він закриває отак от своє кафе і каже, все, до побачення. І ти <laughs> просто береш і уходиш. Розумієш, але це буде дешевше, і ти розумієш, що ця людина достойна цього, піти зараз спать, бо у них сієста. Так вони живуть, розумієте? <laughs> Це мене дуже довгий час якби доставало, тому що в Україні тебе офіціант в кафе в невеличкому місті, в Ірпені там, чи в Вишневому біля Києва, він тебе чекає, допоки ж ти зробиш замовлення, і там людина каже, дівчинка, іди сюди, оце так починається, оце таке. Тут такого нема. Тут людина, офіціант, це робочий, це робітник. Він має право на роботу на цю, він має право на таке саме ставлення до себе, як і ви, розумієте? І тут черга до них стоїть, розумієте? А у нас черги в ресторани чи в бари не стояло. От. Тому поважайте їх працю, поважайте їх так, як вони живуть. Да? Наприклад, на півночі, да, там буде приблизно як у нас, да? Вони чекають. Вони такі, раз, раз, давай, да, все, все клас, зробимо, і у тебе рахунок там на пів твоєї зарплати. На півдні такого не буде. На півночі вам дадуть безкоштовно тапаси в Мадриді. Тапаси це безкоштовно в Мадриді. Ти замовляєш напої, тапас безкоштовно. Ти можеш поїсти все, ти можеш їсти, не замовляти. В Севільї ти замовиш напої дешевше, але тапаси будуть платно, але не так дорого. Але тут тобі їсти не хочеться дуже багато, розумієте? От, тому, шановні друзі, якщо ваш шлях зараз це шлях еміграції, переїхати сюди або переїхати в іншу країну, я зразу вам хочу сказати, це буде непростий шлях. Це буде шлях випробувань. Ви не думайте, що так просто у вас все вийде, розумієте? Хтось любить спеку, хтось її не любить. Хто хоче ставати на програму, хто не хоче ставати. Хто хоче їхати у центри віддалені від документальних якихось центрів, від українських консульств, да? У вас будуть свої випробування, розумієте? Але саме головне, для того, щоб вам це все зробити вірно і якомога оптимальніше, швидше і економніше, це зробити цей шлях логічно, швидким і якомога з меншими затратами.
Тому звертайтесь до мене, з усім цим вам допоможу. А ви зараз ставте лайки і репостіть це відео, кому воно зараз потрібно, бо дуже багато мене питають, де нам краще жити. Ось тут зараз вибирайте, де вам краще жити. Це ваш вибір. Ну і ось обіцяна прогулянка по місту Рота, до пляжу зараз іду. Ось іду з туда. Це там центр міста. І йду сюди. О, який запах, не передать словами.